Вітаю вас, мої наймиліші! Хто б подумав, що я, мандруючи по вселенькій Україні, та й досі ще не побував, де б ви думали? Та ж у Чернігові. Тихий якийсь той Чернігів. Може, тому що стольний град Київ поруч? Мау. А він же Чернігів, ну зовсім близенько. Та такий же затишний та древній. О! А які пригарні його золоточолі храми, а Десна красуня, а вал Чернігівський. О! Ці місця називають Болдиними горами, які виникли в незапам'ятні часи, бо ніхто й досі достоменно не знає, хто заснував Чернігів, яке плем'я почало тут свій родовід і що означає сама назва Чернігів. Зате у цілому світі Чернігів знають перш за все завдяки підземному монастирю, який виник ще 1069 року біля підніжжя, можна сказати, в самому череві Болдиних гір. Антонієві печери, так він називається, бо засновник його – батько вітчизняного чернецтва святий Антоній. Ніхто не посміє стверджувати, що Антонієві печери повністю вивчені і не мають своїх таємниць. Як кажуть знаючі люди, підземний печерний монастир – то найбільш утаємничене місце Чернігова. Мау! Багато легенд ходить про тутешні клади, але одну із загадок справді неможливо пояснити. Мау! Ось тут, на верхньому ярусі печерних ходів, знаходиться церква славного чернігівця Миколи Святоші. З її нефа на північ веде довгий хід, який внизу завершується тупиком. У цьому коридорі, що прорубаний у товстому шарі глини, іноді з'являється газоподібна хмара світлого кольору. З неї формуються на темному фоні різні фігури. То бородате обличчя людини, то контур людської істоти в рясі. І навіть Володимир Якович Руденок, потомственний чернігівець, який дев'ятилітнім хлопчиком почав досліджувати печери, каже, що іноді відчуває в цьому місці чиюсь присутність. От вам і диво нашого краю.
Щасливий повертався я з Чернігова. І поїду до нього ще, бо в моєму серці ніби засяяв якийсь новий світлий промінчик, нова любов. А ваші серденька готові до нових відкриттів? Шукайте диво свого краю і мене не забувайте.